Важкі бої точаться по всій лінії фронту. За даними Генштабу, за минулу добу зафіксовано понад сотню бойових зіткнень. На Куп'янському та Лиманському напрямках наші оборонці відбили по чотирнадцять атак. На Бахмутському відтинку росіяни провели зо два десятки штурмів. Найважча ситуація на Авдіївському напрямку. Там сили оборони теж стримують ворога. Протягом доби там відбили тридцять дев'ять ворожих наступів. Більше про ситуацію на українському сході далі в огляді.
Ці кадри облетіли соцмережі напередодні. Окуповане село Рогове на Луганщині. На них ураження полігону росіян трьома ракетами «Атакамс». А ці кадри з Діброви. Наші оборонці нищать склад Б К противника. Воїни вісімдесят першої окремої аеромобільної з-під Білогорівки скидами з коптера мінусують ворожого піхотинця. Проте окупантів на Луганщині не меншає.
Росіяни впродовж дня кілька разів обстріляли Невське та його околиці. У селі пролунали щонайменше чотири вибухи, обсяги руйнувань уточнюють. Населений пункт потерпав від артилерії та безпілотників. Загалом загарбники застосували вздовж лінії фронту нашого регіону п'ятдесят один Б П Л А. Крім Невського, ворожі безпілотники були зафіксовані у Куземівці та Греківці. Мінометний та артилерійський вогонь росіяни спрямували по Греківці, Куземівці, Стельмахівці і Макіївці. Штурмові дії ворог вів поблизу Стельмахівки, Греківки, Новоєгорівки, Білогорівки та у Серебрянському лісі.
На Лиманському напрямку напередодні наші воїни відбили чотирнадцять атак противника. Там нині тривають систематичні обміни артилерійським і мінометним вогнем. На Бахмутському напрямку ситуація важка. Ворог запекло штурмує українські позиції. На цих кадрах південно-східніше села Андріївка відбиття чергової атаки росіян та ураження їхньої техніки. Нищать ворожу орду і на Авдіївському напрямку. На відео з Соловйового від сорок сьомої окремої механізованої вдала ліквідація російського бронетранспортера разом із десантом.
На Авдіївському напрямку Сили оборони України відбили тридцять дев'ять атак в районах населених пунктів Калинове, Архангельське, Прогрес, Очеретине, Сокіл, Соловйове, Новопокровське, Семенівка, Уманське, Яснобродівка, Нетайлове, Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Водяне та Урожайне Донецької області.
А це кадри рятувальників. Напередодні росіяни обстріляли місто Гірник. Двоє людей загинули, шестеро постраждалих, їх шпиталювали. Евакуювали пораненого із Красногорівки. Унаслідок російського удару сімдесятитрирічному чоловіку осколками перебило обидві ноги. На порятунок прибула група білих янголів.
Перше і найважче завдання – вивести людину із зони вогню. Дорогою поряд з екіпажем вибухнув снаряд без потерпілих. Медичну допомогу поліцейські надавали вже в безпечнішому місці, а потім пораненого доправили в лікарню.
Так, їжджаємо, давай.
А це кадри евакуаційного рейсу «Янголів» до Новоолександрівки. Звідси до лінії фронту менш як кілометр. Щойно група заїхала в село, окупанти скинули бомби.
Весь горизонт на Очеретинському напрямку горить. Там, у стороні Воздвиженовки, щойно прилетіли два каби. Ось у боці Тарасівки приземлився ще один. Нагадаю, що білі янголи зараз на місці у Новоолександрівці вивозять людей. Вони там, безпосередньо у самому пеклі.
За годину по селу та сусідніх населених пунктах прилетіло близько двох десятків кабів, палав весь горизонт. Така ситуація на цій ділянці фронту вже понад тиждень.
Это буквально вот эта последняя неделя. Вот, вот эта вот последняя неделя, вот это каждый божий день. Это долбеж, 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 долбеж. Фабы. Это же самое-самое страшное, что это фабы, оно ж не знает, где оно упадет сейчас.
Давно впало там?
Учора. Учора.
І за цей час тільки в Новоолександрівці загинули двоє людей, розбиті десятки будинків.
Поліцейські зареєстрували руйнування цієї будівлі і усіх сусідніх. Будемо висуватись далі, бо обстріл продовжується і отаких от воронок стає дедалі більше.
З семи сотень жителів Новоолександрівки залишилось близько двох десятків. Евакуація відбувалася кількома рейсами. Екіпаж буквально маневрував поміж вибухів. Проте всіх пасажирів поліцейські доправили до безпечного місця. Людей, кажуть янголи, забиратимуть з пекла стільки, скільки це буде можливо. Адже виїзд – це наразі єдине, що може врятувати життя. Із вірою у Збройні Сили України тетяна_литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.